Бізнес Domino's – це всесвітня мережа піцерій, в першу чергу. Це франчайзингова класична модель. Є декілька підходів, але в цілому можна характеризувати так. Є head-офіс там і так далі, але в країні є субфранчайзі, якому надано право будувати, представляти бізнес Domino's в країні. Ну, всі знають, що Domino's була однією з перших компаній, які почали доставляти піцу. В Україні нас шістдесят п'ять піцерій. Фактично, ми вже є операторами там п'ятнадцятий рік. Кур'єри – це найбільш чисельна когорта в нас. Можу гіпотетично сказати, що це близько вісімдесят відсотків. В цілому в коді Domino's якраз закладено дух інноваційності, і саме тому ми більше намагаємось автоматизувати процеси. На чисельність операторів напряму впливає кнопка «Не передзвонюйте мені». Коли я доєднався до команди, ну, маркетинг був, і команда була, і функція була, і все було так чи інакше. І базовий інструмент, який використовувала команда, це був Worksection. Для мене це була нова система. Вона концептуально не супер там якось відрізнялась, ну, на перший погляд. Я намагався зрозуміти, чому так, чому вони настільки до неї прикипіли. Намагався, можна сказати, запропонувати їм альтернативи для того, щоб зрозуміти, ну, щоб що. Там пропонували і Trello, і Jira, і, ну, там Excel, і Google. Але виявилося, що це дійсно так, бо коли будь-якого з членів команди ти запитував, навіщо воно тобі, він каже, ну, от дивись, там раз, два, три, п'ятий, десятий компот. Я зрозумів, що ок, взагалі питань нема. Це є основа для управлінських дій, які будуть відбуватись в подальшому вже в команді з проектами, з відносинами, з оргструктурою, з усім тим, що ми потім за три роки пережили трансформації там від шести до одного, потім знову до більше десяти і так далі. Але в цілому це про координацію великого темпу задач і кількості задач. Worksection насправді це ще один з ключових інструментів взаємодії з нашими субфранчайзі. Тобто оці наші колеги там Львів, Одеса, Житомир, Вінниця і всі-всі-всі, і Київська область, агломерація. Це ж точка перетину і взаємодії. Якщо ти хочеш поставити задачу коректно, щоб її виконували, щоб вона була прогнозована, щоб ти розумів, як розподілити ресурси на це, і той, хто очікує виконання цієї задачі, міг на щось теж розраховувати, то для цього якраз і є в нашій компанії саме Worksection. Це е, інструмент, який дозволяє, наприклад, будь-кому з там мережі ініціювати чи проект, чи задачу, пов'язану там з маркетингом, ейч ар, ай ті, операційною діяльністю, розуміти, хто її взяв, на кого вона розписана, який в неї пріоритет, коли вона буде, якісь там супутні документи, обговорення і так далі. Це все, ну, просто зручно в одному місці. Фактично структура проєктів, ну, так побудована з урахуванням там певних підходів до пріоритизації, тому що є там мережеві пріоритети, наприклад, мережева кампанія, яка відбудеться тоді-то. Погодження так само, до речі, там, ну, враховуючи, що ми франчайзингова мережа, компанії, які проводяться на рівні мережі, вони все одно погоджуються з кожним представником регіону. Але в цілому є мережеві компанії, є компанії, які ініціюються, наприклад, навпаки, з піцерій чи з регіонів. Тому що є задачі, пов'язані з локальною активністю, з конкурентною боротьбою, з трейд-маркетингом, просто маркетингом, з там, брендуванням, будь-чим. І всі ці речі треба синхронізувати у тих, хто тримає ресурси і виконує фактично ці проекти. Ну і так само потім після завершення проекту його оцінку проводить, там узгоджує подальші дії і так далі. І відповідно для цього, ну, Work, він достатньо корисний, тому що ти декілька разів на тиждень можеш зрозуміти, хто в тебе перевантажений, хто в тебе недовантажений з ресурсів, де є проблеми, де є підвисання, де є, ну, навпаки, ну, дуже хороша динаміка, і ти розумієш, що ці підрозділи навпаки молодці. Таким чином ти можеш виконувати достатньо велику кількість проєктів, не зупиняючись на невеликій кількості людей. Тобі не потрібно роздувати штат, тобі потрібно просто трошки вдаліше координувати ті задачі, які є в тебе, які до тебе приходять, і традиційно за декількома параметрами ти можеш визначити чергу, поставити її в беклог, ну і так далі. Ну, по-перше, в нас є міста, і в кожному місті є умовно свій набір задач і є підзадачі. Це пласка структура, яка дозволяє розуміти, як ти розподіляєш, по-перше, проекти між замовниками, тому що те, що є в Києві, воно в свою чергу там розподіляється також на підзадачі і так далі. Але в цілому ти розумієш, що така структура надає можливість не віджимати а, пріоритети у більш маленьких проєктів чи міст, наприклад. Ну, тому що рекламна кампанія одеситів не менш важлива, ніж рекламна кампанія львів'ян чи київлян. І фактично для нас важливо розуміти ті запити, які є, щоб спланувати ресурси, на які нам потрібно розраховувати для того, щоб кожен встиг отримати своє. Наприклад, це призвело до того, що ми суттєво наростили підрозділ in-house дизайнерів, тому що розуміли, що нам не вистачає саме дизайнерів. Ми витримали золоту середину між тим, що є можливим вирішити за, за рахунок пріоритизації, а що дійсно, ну, вирішується тільки масштабуванням. По-перше, діаграма Ганта більше використовується для проєктів, для того, щоб зрозуміти по кожному проєкту, чи все ми врахували. Так само, як і чек-листи, насправді там кому як зручно, там кожен проєкт вже під себе робить. Але в цілому можна сказати, що діаграма Ганта в першу чергу дозволяє зрозуміти, коли в нас є певні моменти підсилення, особливо це допомагає там в трейд-маркетингу. А це, в свою чергу, допомагає планувати ресурси, допомагає планувати проекти заздалегідь для того, щоб якщо в тебе проект готується на старт в грудні, то ти міг у вільні слоти підготувати саме ці проекти, щоб і колеги з команди були завантажені, і це навантаження було більш рівномірним. Це більше про управління ресурсами і очікуваннями замовників умовних, да, того, що буде відбуватись. Бренд-менеджерам чи діджитальщикам, також in-house команді простіше канбан. Трейди і я більше використовуємо Project, тому що ти бачиш якраз хелікоптер-картину, ти як людина, яка відповідає за управління ресурсами людськими в тому числі, ти розумієш, де є слабкі місця, і ти можеш це попередити. До речі, згадав, що з цікавої функції це була банальна, але ж можливість повідповідати від, з Телеграму чи з пошти, коли то до тебе валяться ці нотифікації, ти просто можеш відразу з, з того ж середовища і відповісти. І це складається в стопку. Це прямо от, ну, моя улюблена фіча. Ну, тому що тобі не треба заходити окремо, шукати цю задачу там, чи проект і так далі. Ти просто побачив, відповів, і відповідно в тебе є там і всі члени проекту побачать це, і воно далі відбувається. Це удобно. Це прям зручно. Коли змінювались команди, епохи і так далі, то дуже складно потім згадувати, а що ж там було, чому в нас зросли продажі на одному тижні, а чому ні, і які події цьому передували, і що сприяло. А насправді, якщо в тебе є історичні дані там погоджень, роздумів, ідей, діючих осіб і так далі, ти хоча б можеш зрозуміти, де шукати ті кінці для того, щоб розкручувати це. Ну, тобто, класична історія реверс-інжинірингу, коли документація відсутня, і ти потім починаєш когось там шукати, хто колись працював три роки тому, і задавати йому питання. В нас з цим проблеми немає, тому що фактично по ходу виконання проекту в тебе є, ну, беклог і ведеться документація того, що відбувається взагалі і чому так відбувається. Плюс ти бачиш, що які матеріали були, які там медіаплани були, які погодження, чому вони саме такі були і так далі. Чому це було в першу чергу, а це в іншу чергу і так далі. Ну і те, що я казав, що для мене, по-перше, було здивуванням, коли я дізнався, що Worksection – це українська компанія. Я, ну, прям вважав, що це прям рішення іноземне, воно прикольне, але воно прикольне, тому що воно іноземне. Ну, типу, а потім виявляється, що український офіс, всі діла, і я такий, типу, о, ще один привід пишатись.